Як вам кухня у таборі?
Ой, кухня просто шикарна, особливо та жіночка, яка завжди нас питала: "Наїлися?" Це було так приємно і мило.
Та це просто отвал башки, я вам кажу, що так вкусно мене ніхто в житті не пробував.
Кухня обалденна. Як я вже казала, саме топове це пельмешки були. Ну, звісно, я дуже люблю пельмені.
Дуже смачна їжа.
Кухня бомба вообще. Їв би і їв.
Найсмачніша їжа, яка була за табір?
Найсмачніше спагетті з сосисочкою.
Мабуть, піца та була мені ввечері дуже смачна один раз на снек.
Пельмені.
Картопля з рибою.
Найсмачніший з того, що я їв. Ну там все смачно, нема найсмачнішого.
А персонал як вам з кухні?
Персонал, це просто там такі отпадні жінки, я вам кажу. Дуже класні люди, тут дуже хороша церква і взагалі вайбово тут. Прикольно.
Тьоті завжди називають квіточком, сонечком, прекрасною, гарною зірочкою, і це дуже мило.
Ох, оця тітонька, яка нас зустрічає кожен раз, коли ми заходимо на кухню, це просто найкраща жінка в світі.
Кухня у таборі, ну, персонал дуже такий комфортненький, ця жіночка, я в неї кожен день красуня і все.
Пушка. Ну, то слава.
Мені здається, що голодні ніхто не виходив з кухні, а дуже-дуже ситі люди були. Я думала, що такого не буде.